Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я з задоволенням хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний рибний суп з конхріо. Конхріо – це риба, її ще називають морський вугор, або просто по-народному креветочна риба. Цей суп легкий у приготуванні і не займе у вас багато часу, а смак перевершить всі ваші очікування, я гарантую. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для супу нам знадобиться головний інгредієнт – це риба. Вибирайте за своїм смаком рибинку. Одна ось така тушечка у мене сімсот шістдесят грамів і мінімальний набор овочів та спецій. Ріжу на невеликі шматки. Беру підходящу кастрюльку, опускаю туди рибку і ось таким чином надрізаю цибульку і відправляю сюди. Також до бульйона піде корінь петрушки. Наріжу такими великими шматками. Ось ця частина з цибулі порей також іде в бульйон. І ось оці стебла з зелені також ідуть в бульйон. Відправляю кастрюльку на вогонь, прикриваю кришечкою і доведу до кипіння. Поки бульйон кипить, наріжу і підготую овочі. І нарізаю ось таким чином. І моркву нарізаю напівкільцями. Картоплю нарізаю невеликим кубиком. Бульйон закипів, зібралася пінка. Пінку збираю і, як зазвичай, буду варити бульйон. Бульйон ми всі вміємо варити. Буду проварювати з моменту закипання десь приблизно хвилин п'ятнадцять. Буду дивитися, аби не переварити рибку. Бульйон кипить, а тим часом я приготую маринад для риби. І для цього нам знадобиться лимон, орегано, сіль, перець, базилік та часник. До подрібненого базиліка додаю два-три зубчика часнику, трішки солі, трішки чорного меленого перцю. Все це додаємо за смаком.
Трішки орегано розітру в долонях, аби краще орегано відкрив свій смак та аромат. Ось так. Одразу відчуваю гарний аромат. І також нам знадобиться половинка лимона. Ось така буде смачнюща заправка для нашої риби. Перемішую все. Ось така ароматна заправка, маринад для нашої риби готовий. Тепер беру казанок або кастрюльку беріть з товстим дном, наливаю трішки оливкової олії. Можна взяти вершкове масло за бажанням. І буду обсмажувати цибульку з морквою. Або в сковорідці це можна зробити. Я одразу беру казанок, аби лишньої посуди потім не мити. Буквально декілька хвилин протушкувалася цибулька, додаю моркву. І пасирую цибульку з морквою разом. Заливаю тепер бульйоном, в якому варилася риба з петрушкою та зеленню. Додаю сюди картоплю, нарізану кубиком. Доведу до закипання і буду проварювати п'ятнадцять хвилин. Тепер рибу я відокремлю від кісточок. Шкірочку я не буду забирати, шкірочку я залишаю, а ось всі кісточки я вибираю. Рибка очищена, без кісточок, тепер я її замариную. Ось поливаю цим маринадом ароматним на кожен шматочок. Ось так. І поки наша картопля п'ятнадцять хвилин, поки закипить, поки буде варитися п'ятнадцять хвилин, риба якраз промаринується. Минуло п'ятнадцять хвилин, потрібно скуштувати картоплину, спробувати, чи вона приготувалася. Так, картопля вже м'яка, вона приготувалася. Тепер нам потрібно наш суп присолити, солимо за смаком і додаю нашу замариновану рибу разом зі спеціями.
Далі у мене ось тут триста мілілітрів вершків. Жирність ви собі обирайте самі, у мене дванадцять відсотків. Сюди ж додаю декілька листочків лаврушки, декілька перцю горошком та три перця духмяного і декілька горошин коріандру. Прикриваю кришкою, дам закипіти і буду проварювати п'ять хвилин. Суп прокипів ось так з привідкритою кришкою на маленькому вогні, ось так помалесенько побулькуючи. Тепер наостанок додаю чорний мелений перець, куркуму та гостру червону паприку і трішки зелені. У мене це кріп та петрушка. Перемішаю і вимикаю вогонь. Дам одну хвилину постояти.
Найніжніший вершковий рибний суп готовий. Їдять цей суп одразу, гарячим, щойно приготовленим. Духмяний, легкий, вершковий смак з ледь помітною кислинкою, гармонійно переплітається з рибним бульйоном та рибою. Та скільки б я не перераховувала всі смаки та аромати, все ж краще один раз скуштувати. Тож приготуйте і ви цей смачний та корисний обід для всієї родини. Я впевнена, ваша родина оцінить цей рецепт. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім миру, добра та злагоди. І не забудьте про головну спецію. Додайте до страви дрібку любові, і у вас завжди все буде смачно. Всім дякую за підтримку та до зустрічі у наступному відео.